Привіт усім! Я Катерина, і я знаю, що ви любите цей канал про домашні гаджети. Принаймні, перегляди відео свідчать саме про це. Щиро дякую вам за підтримку та довіру. Comfy – number one з техніки та гаджетів в Україні. І на новому каналі ми продовжуємо ділитися своїм експертним досвідом. Надаємо поради з вибору техніки, короткий відеоогляд, і ви знаєте, на які параметри звернути увагу та як вибрати оптимальний варіант за ціною та якістю. Робимо детальні огляди моделей. А ще відверто говоримо як про переваги, так і недоліки. Підказуємо, як налаштувати техніку, щоб ви максимально використовували можливості та функції. Ба більше, розповідаємо, як доглядати за гаджетами, щоб вони працювали ідеально і довго. Приєднуйтесь до нашої українськомовної спільноти. Переходьте за посиланням, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на головний канал Comfy.